Програвали, але ми щось виграємо, так що. Так що нормально.
Так що easy.
Ми тут, блін, найсильніша команда на РУ один, да?
О, круто.
Я.
В натурі. На Ру два.
А не на РУ два.
Ну, поки ми, да, поки ми дуже добре вигравали. Поки ми тільки почнемо.
Ще такий Джобс зі своєю командою попадеться, прикинь, на стрімі вони.
А пока что все получается.
М, Чіткий.
Перший бій, перший бій, хоча ми так, ну, таке зіграли, але пізніше пішло.
Що, пацани, останній бій виходимо?
Та, я теж так.
Та, напевно.
Ну давай.
Я, я ще куплю як Пантера, скатаю один бій на нього.
Один. Блін, ця карта, муха.
Блін, зараз програємо на цій карті.
Тут ЛТшки ці, вони все розривають.
І вони всі з одного клану, пацани.
Нічого, ми вже таки вигравали.
Чуєш, Сері, може, може поїдеш в цей, може поїдеш в колію?
Тих, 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 тих.
Відколи я не зможу, там переїдуть іси і все. По дальній лінії, по першій. Зараз, чекайте, чекайте, секунду.
Може їх зустріти біля першої лінії?
Якщо не заберуть другу.
Оце може. Але вони другу заберуть тоді.
А якщо другу, да, да, да.
Треба ставати так само, але відстрілювати їх нормально.
Потяжек, ко второй базе под... подтягиваемся.
Как и играли.
ЛТшка, ти з Емілем.
А ми тут виграли були бій, я помню.
Ні-ні-ні-ні, Алтеха не з Емілем, Алтеха цей, Алтеха просвітлює цю колію.
А, ЛТ, ЛТ, ЖД, ЖД, ЖД.
Ага, ну как и играли тогда, ты помнишь. Там проедься возле первой базы засвети.
Але чуєте? Станьте отут тяжами, щоб ви могли ЛТшок світити. Їдьте далі. Максим, ти їдь далі.
Їдьте в...
Юра, їдь далі.
Я не буду їхати якраз далі.
Їдьте далі. О, у вас там якраз троє.
Я поїду...
За камінь чи що?
Я поїду далі, коли когось побачу.
Аж сюди ви їдете, щоб оце все світити.
А.
До камня, до камня, да?
А з'їжджати мені чи ні?
Дальше, дальше від камня. От куди Назік їде, он туди, от, щоб оцього треба,
Ай.
З'їжджати?
щоб цього фіга треба було світити.
Ну.
Все, піджимайтесь там під горку і стоїте.
Але до нас зараз арава сіриця вилетить.
Та нічого на вас не вилетить.
Ми би вже засвітили їх. Дивись, ес пе один це зразу біжить.
Чуєте, я би казав на сірі, щоб вони верталися, а я їду ззаді. Вони поїхали вірно до першої бази.
Ні-ні, стійте поки що там, все по... Ага.
А, ні.
Вони їдуть
Опа.
Ти ж, бляха.
сюди.
Ну, блядь, ну Макс, ну на що будеш?
Понятно, бульох.
Не по- На сірі нам треба
Даш? Даш?
Все,
підтягуватися, бо що, бо нас.
Дай.
їду, я їду до вас.
Тік, добре. Ні, тут все добре, тут все добре, тут ми їх стрілюємо.
Та поки що там, ага, поки що все добре, поки вони тут не всі.
А вони всі тут. Вони вот всі вони.
Та, та вони, вони не вірвуться, бо їм тут не вигідно. Вони тут зараз все судять не вірвуться.
Блін, я зараз би від бази попробую, від цієї від башні попробую.
Блін, я боюся виїжджати.
Блін.
Дай. Ой, блін, sorry, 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 Мельник, я не бачу.
Та ладно, нічого, нічого. Добре, що я.
Ага, от, все, вони всі тут. Чуєте, е, поможіть мені хтось з верхнім то, цим ФЦМом.
Та, вони всі.
Там зараз я поможу.
Тихо там.
Я не можу, бо я з нижніми тут дуже сильно бодаюсь.
Давай, Юра, їдь сюди.
Я тут.
Куда?
До мене, до ФЦМа.
Я тут, Сірий.
Чи хто? А, то ти.
Ф- Я заберу.
Я зразу.
Все, від'їжджай назад, не танкуй.
Тігр, Тігр вообще нас не слухає, я так розумію, да?
Максим, від'їжджай назад, тебе зараз вб'ють. Все, все, все.
Тігр вообще похер, що ми говоримо.
Так, оцей, оцей...
Ні-ні, Юра, Юра не стоїть, все нормально. Все, про, поки що стійте, нічого не робіть.
Ви КД, пацани, ви двоє КД?
Ні, я не КД.
Та скільки снарядів?
У мене чотири.
Може йде на КД краще, а?
А наш?
Ні, чотири ні, чотири це багато ще.
Ну ладно.
Бляха, не пробив. Ти курче як пробив?
Максим, ти взагалі не висовуйся.
Все,
Ну да, попро...
Їдуть, їдуть, давлять, давлять, давлять.
давай, давай, давай. Давай. Да, пострілюємо чотириста
Їдуть?
Так.
хп.
Давайте по, чот- по чотириста.
Два, три. Дав.
Поможіть хтось шпіком, пацани.
Блін, не пробив. Сука, він мене пробив. Заберу, заберу, заберу.
Шотну, шотну.
Серий, поможіть шпіком, п'ять хп.
Ви шотного заберете?
п'ять хп шпіка, Серий.
Да.
Зараз, зараз. А він тебе забирає чи що?
Я
Та, коли ти
Він на
ховаю, ховаюсь.
забирав.
мене. Дав, дав гуслю, дав мені гуслю.
Та заберіть шпіка.
Максим, скільки тебе снарядів?
Та ноль, та блін, що ви дауні.
Та якого ж піка?
Від'їжджай назад, я не можу, його не видно.
Почекай, ти бачиш, що в нас. Так,
Тут тяжів треба забирати, а не шпіка.
Дав, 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 Макс, все, все, спід є, спід є.
Ні, краще, щоб він ззаді стояв.
Давайте шотного.
Ой, сорі.
краще, щоб ми зараз опринув башні і нас взад башні почали.
А ні, краще він вам зараз, а ти зараз будеш нити. Ой, мене ззаді стріляв. А ви мене коли вбивали.
А ти не бачиш, що спереді, подивись, вони виїхали.
Чуєте, передній ще іс? Я його заберу, добре.
Ти якраз ти скажи пацанам, бо ні би, щоб я би лишився живий і ще, ще
Я свого придамажив?
Блін, Іса. О, все, все, ми виграли.
й вбив.
Все, спокійно, Максим.
Раз.
Давайте тільки не тут. А, Юра, вибачай.
Відео, відео.
Фігню роблю. Не, не дивлюсь на карту.
Блін, гусня, ага. І то навіть не збив.
Дав гуслю.
Забираю.
Все, забирайте.
Не забрав, конечно, в борт.
В нижній бронелист Іса не пробив, коротше.
Я, я знаю, знаю.
Так, я.
Все, виграли, нормально.
Я дві тисячі сімсот натанкував, дві тисячі шістсот настріляв.
Все-таки, все-таки, от статка діє, якщо вони всі поїдуть на другу базу. Якщо на першу, то це, це е, не діє. Тактика. Я сказав статка, от дебіл. Ех. Нормально.
Не, ну тут, тут ми нормально сыграли, в натурі.
Та все розкидали. Да, це тактика діє, якщо вони їдуть на другу базу.
І врахуйте, ми граємо без одного, бо тігр взагалі не рахується.
Та він, він зараз фуловий чи як?
Ну, якийсь вообще...
Ні, не фуловий.
Та й...
Він ще насасував там, прикинь.
Не знаєш.
Вообще-то, вообще-то, якби він...
Ніхера зробив, ще насасував.
Ага. Вообще-то, якби він нас не прикривав ззаді, то приїхали ПЛТшки. І бульдог тисяча п'ятсот урона в барабані.
Ну да, в принципі.
Да, він красавчик теж, на согласен, теж не стріляє.
Але команди він не виконує, це погано.
Да, но команди він не виконує. Це, це він дебіл, коротше, з цього боку. Ну, з іншого, в принципі,
Ну як, дев'ятсот десять він нам намастив трохи.
Та він ж цього забрав повністю, бульдога. А бульдог там взагалі даун, він міг його забрати
о,
Що, ми, ви- ми виходимо, пацани?
легко.
дві тисячі шістсот, ізі катка.
Чи може ще?
Виходимо?
<laughs>
Ні, ну.
Ні, давайте вже все тоді.
Да.
Так.
Что, парни, всем спасибо за игру.
Да, давайте, ребят, удачи.
Ой.
Що ти мене купляєш, бо може я би ще з тобою скатав один бій.
Давай. Давай.
Там на чому би на арті може?
Купляю.
Не
Ні,
А ти на якому левелі,
знаю.
на трону.
Мельник, йдеш?
Сьомий.
О, easy, давай запрошуй мене.
А то як Пантера вже, да?
<laughs> Називається, вони йдуть вже.
Понятно. Ну, команду розпустили, а так. Так що йдуть.
Ні, ну на команді ми, конечно, капець.
Пантера.
Тут, бляха, ще подивись, скільки ми боїв виграли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять,
Ще би ми так рандомні бої вигравали.
В рандомних боях ти так ніколи не будеш вигравати.
одинадцять,
Там нема командної роботи.
дванадцять, тринадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Але в мене зараз така пушка гавняна.
п'ятнадцять перем... п'ятнадцять перемог, пацани.